Ну, відлітають вони нормально. Типу вони он. О-хо-хо! Думаю, мені треба вирушати до Прип'яті. І я маю вирушати негайно. Я дам тобі все, що тобі потрібно, коли відчую, що ти зробив достатньо. Можливо, він не хотів, щоб хтось знав правду, але вони знайшли записку про якийсь схрон. Знову дурні загадки на моєму шляху. Я розумію, така карта – це знахідка для кожного, хто її має, але гвинторіз так нею зацікавлений. Чому він сам її не пошукав? Звідки взялася ця карта? Про яке місце вона буде? Хто пробачив тому хлопцеві з гріха його гріхи? Можливо, мені варто перестати зациклюватися на цьому і просто вже пошукати карту. Отже, вона має бути десь у схованці. Лайк не поставив, в песикову купу втрапив. У схованці. Логічно.
В якій? Де?
Я грибу. Може, з кимось поговорити треба, типу, спитати за ці схрони. Бо це щось взагалі прям таке собі підказочка.
Привет.
Не, і ски...
Слушаю тебя.
Скіф нічого не зна, ніхто нічого не зна. Десь у хованці. Я знайшов десь хованку, де я змив свої гріхи. Ну це теж бредятина вонюча. Для чого таке робити, я не знаю. Знайшов хованку, ну типа вона може де хочеш бути. Не мітки, не підказки, нічого. Просто вона може де хочеш бути. Просто де хочеш. В діалозі ніякої підказки особливої не було. Де він хоча б помер, типа, сказали б там, де його там, може, трупешник його знайти можна. Нічого нема. Хованка десь якась, десь, десь, де? Де вона десь може бути? Хіба що, типа, як варіант, побігати по ось цим е- міткам, хіба що. Ну це хіба що. Тут, в принципі, міток не так то й багато, ну, які, типа, саме будівля якусь означають. Це ось це, House of Culture. Е, до речі, там ми не знаходили по завданню нічого, можливо, там уже щось буде. Оце магазин, по-моєму, оце ка ге бе Building, я сумніваюсь, що там. І ось це, Shelter Camp. Тобто, можливо, це ці чотири точки, може там десь є воно. Я, типа, спробую по ним побігати, як не знайду, то, ну, вже якось вибачте. Невеличка передісторія, де я лазив до цього. Як я й думав раніше, я пішов сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім пішов сюди, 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 потім пішов сюди, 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 а потім якось інтернет пішов я. Я не додумався до цього. Воно, виявляється, оця хованка була ось тут. Ну просто не було ніяких не підказок, ну нічого просто. Я здогадався навіть, типу, я вже почав шукати інформацію в інеті, і просто чужі там проходження, і там була, типу, щось підпис хованка якась, і на прев'юшки, коротше, оця будівля. Я такий, угу. Так, підожди, кажу, щас зараз, я не буду дивитися, я не буду дивитись зараз. Коротше, типу, і сам знайшов, і не сам. І, коротше. Ось ця хованка, нам дається гвинтар, до речі, якби ніфіга собі. По суті, майже те саме, що у нас оце, е, вал, але я думаю, можна і з цим... Хоча хто зна, завжди. Е, тут двадцять патронів, а тут десять же ж патронів. Ні, я оце думаю, що він гвинтар, мабуть, піде в сраку тоді. Тому що дамаг той самий, ну, магазин, ну, інколи прям багато чого вирішує. Тепер ідемо до цього хлопака, і я надіюсь, що він нам тепер дасть дорогу, якби. Чи він, може, ще придумає якесь завдання. Я оце ще дивлюся, в мене костюми, ну капець просто вже. Я думаю, хоча б зараз маску, можливо, зніму.
Хоча б маску зніму, та й викину її нафіг, вона чотири кілограми, мені просто бігати нема як. Толку від оцієї костюма, оце драного сраного вже, я не знаю. Ну, е, є толк тільки в тому, що е, ми можемо носити артефакти, все. То я б, типу, і костюм е, скинув би, але якби треба артефакти носити десь. Ось, бери свою кляту карту. Я також знайшов новеньке В С С у запасах, але залишу його собі. Чудово, ми зробили це. Що ж, ти довів, що гідних моїх знань. Думаю, ми тут закінчили, тож тепер я покажу тобі маршрут, який ти хотів. Як я вже казав, ти допоможеш мені, я допоможу тобі. Чудово, коли ми вирушаємо? Рано вранці, п'ята ранку. У Прип'яті тоді набагато спокійніше. Добре, я чекатиму. Все, нема активних завдань, а... Е, блін, завжди. Блін, жопа. А я не хотів ще в Прип'ять іти, я хотів поторгуватися ще. Ну, слідувати за гвинтаромцем. Блін, завжди, а може відвантажить, та ну капець. Чи я зможу, може там... Добре, ми на місці. Телепорт до міста поруч зі мною прямо тут. Стрибай у нього. Удачі, сталкере. А, а ось де і дівся оцей, е, той КГБшник отой. Ось тут він і пропав. Він, коротше, також пішов у Прип'ять. Можливо, я зараз з ним і зустрінуся. Просто я ще коли е, дивився на модифікацію саму, коли її скачував, там були рецензії деякі, і там прям писали, що перед тим, як іти в Прип'ять, будь ласка, закупіться і зап- запасіться, коротше, припасами, бо буде срака. Ну і, схоже, ну, буде срака. Ей, сталкере, іди сюди. Ми хочемо поговорити, ми не будемо стріляти. Справді, бо всі, кого я зустрічав, кажуть, що ви фанатики, вбиваєте без вагань. Ти хочеш сказати, що всі вони помилялися? Ми не завжди такі, але все одно розумно з твого боку бути обережним. Стільки людей приїжджає до Прип'яті, що у нас закінчилися боєприпаси, якби ми спробували вбити їх усіх. Люди судять нас за формою, а не за мораллю. На щастя, не всі в зоні такі дурні. Добре, я розумію. На щастя, я не один із цих ідіотів, тому ми можемо поговорити. Радий це чути. Нам потрібен вправний стрілець, який співпрацюватиме з нами. Чому ваші брати вам не допомагають? Все не так просто. Більшість наших людей або мертві, або мають власні проблеми. Тож ми приймемо будь-яку допомогу, яку можемо отримати, але пропозиція стосується лише гідних. Ого, то тепер я маю вважати це честю? Що ж, завжди приємно зустріти нейтральних. Я теж не люблю конфліктів. Ти завжди можеш сказати ні, але не всі з нашої фракції такі гостинні, як ми. Більшість відкриє вогонь, щойно побачить тебе. Якщо ти з нами, вони зрозуміють, що ти хочеш співпрацювати. Але якщо ти будеш тинятися сам, це будуть твої похорони. Вибір за тобою. Ну, як завгодно. Я поки що залишуся з тобою. Ось це по суті. Ге. Що тепер? Тепер ми вирушаємо до нашої бази. Барлонд, лідер нашої групи, хоче побачити тебе особисто, але нам потрібно перевірити одну з аномалій на нашому шляху. Вона дуже незвичайна і викидає артефакти ліворуч і праворуч. Немає кращого часу, ніж теперішній. Якщо у тебе є хороший детектор, ти навіть можеш знайти золото. Тоді ходімо. Перш ніж ми підемо, скажи мені, як тебе звати. Клим, просто Клим. Оце ніфіга собі, оце не очікував. Оць, оць, особисто цього я не очікував. Фу, ладно. О, ну, там капець шара. Просто тут ось у тіпів скільки. А можна якось, ну, по швидесенькому зараз спробувати подивитися?
Ой, тут песики, не. Потім якось уже потім, мабуть, подивлюся в такому випадку. Ну, блін, в мене надія, що я знайду, можливо, якусь ще там ничку, або я не знаю. З патронами буду роздягати всіх інших. Костюм оцей дропаю. Ну, я в сраку. чотири кілограма маска. Це, по-перше, якось звучить, по-моєму, якось занадто. чотири кілограми маска. Хоча на вид там тупо резина. І вона не допомагає зовсім, то вже мені сенсу я не бачу від неї. І оце АК, мабуть, я вистрілюю патрони, да також викину. Блін, псевдопесиків багато тут буде з ними, мабуть, морока. Чи в них е, в прачечній та база, як і зазвичай. О, завжди, а тут аномалія, може зараз там... Не. Тут можна понюхати артефакт. Знайде аномалію. Місія, але завжди. Ну, я знайшов якийсь арт. Ой, йо, твою мать. Що це було? Взагалі не зрозумів тільки що. Блін, і в них також, я думав, у них там щось краще на рахунок е, зброї. Я думав, просто на гвинтар буде що поповнювати, якби, патрончики. Е, мабуть, це таки е, не буде прощатися ще за кацем. <laughs> Капець, у мене вже, ну, блін, не костюм, а дрантя просто. Що це було тільки що? Це я підірвався, чи це, ну, щось не вдуплив я? Чи це аномалія така? І багато тут, е, ну, вже сплячих хлопців. Багатенько. Ось це... А, це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ти в сраку! О-о-о! Мабуть, ото хто там спить хтось в кущах, хай далі спить. Ой-ой-ой. А, це зомбовані, блін. А мені куди треба? Ну, мимо них треба. Е, я просто думаю, ми можемо так-то і кокнуть їх, наприклад, зі снайперки тієї самої. Це так і повинно бути. О боже. Оце снайперка. Ну це, по-моєму, тупо таке саме, як і в оригіналі, типу оця місцина з зомбованими. Ну, їх можна просто повалити заради там луту патронів і не більше того. Так скажімо, по-новому відкриваємо стару локацію. Таке, не сказав би, що тут прям щось таке нове, ого, вау, нічого собі. Поки що все як завжди, тим паче, ну, що я помітив, оце тільки що, що е, старі точки спавна там ворогів, мутантів, то можливо, я ще й розчаруюся в цій локації. О. А, тепер всі монолітівці кенти, а оце вже весело. Чому? Здравствуйте.
Е, хто ти? Куди ти йдеш?
Це база моноліту, я тут через роботу.
Що ж, тобі пощастило, сталкерський шматок лайна. Ну ж бо вже, рухайся.
Так, так.
Я дав тобі точне завдання.
Задание.
А ти, ідіоте,
Идиот. Ты все упустил.
ти все опустив.
Опять не по плану, значит.
Знову не по плану.
Раздражает, когда что-то идет не по плану.
Дратує, коли щось іде не по плану.
А это что за сталкер?
А це що за сталкер?
Какого хрена он тут делает?
Якого хріна ти тут робиш?
Допросить.
Допитати. Потім розстріляти.
Затем расстрелять.
Негайно.
Немедленно.
Отже, ти той переслідувач, який увійшов до вічного сну моїх братів. Цей мерзенний вчинок не залишиться безкарним. Ми відрубаємо тобі голову та згодуємо її сліпим собакам. Я нікого не вбивав, я ледве стою на ногах, знаєш? Це диво, що я досі живий. Крім того, навіщо мені вбивати людей, які захищали мене відтоді, як я увійшов до Прип'яті? Якби той вибух був на метр ближче до мене, я б уже лежав мертвим. Гадаю, ти маєш рацію. Тоді скажи мені, яка мета твого приходу сюди? У мене є свої причини. Я зустрів кількох ваших бійців на околиці, і вони зробили мені мирну пропозицію, від якої я, звісно, не міг відмовитися. Дорогою до вашої бази ми вирішили перевірити одне з багатих аномальних полів. Я зайшов туди, поки ваші хлопці прикривали мене, дістав детектор, коли раптом щось відправило мене в космос. Я почув потужний вибух, хоча й не бачив вибуху, але я приземлився на сідниці цілим і неушкодженим. Я мало не проткнувся в пеньок. Невдовзі я втратив свідомість. Я прокинувся і перше, що побачив, це весь загін розкиданий навколо без жодних ознак життя. Ну, це звучить навряд чи правдоподібно, але це правда. Добре, припустимо, я вірю тобі, що їхня смерть не була твоєю провиною. Але якщо ти хочеш вижити тут, у тебе немає іншого вибору, окрім як працювати на мене. Мені потрібні надійні люди. Я лідер моноліту у Прип'яті і звуть мене Барлонда. Це ім'я тобі щось каже? А мене звати Клим. Ніколи про тебе не чув. Інші сталкери казали, що кіборг був справжнім лідером тут. Кіборга давно немає. Він зник за загадкових обставин. Припустимо, що я успадкував його корону. Вітаю, мабуть. Що там з перемир'ям, яке відбувається з іншими сталкерами тут? Хіба ви не повинні нікого пропускати? Часи змінилися. Коли тебе оточують проблеми з усіх боків, ти приймаєш будь-яку допомогу, яку можеш отримати. Але не думай, що ми будемо ставитися до тебе як до одного з наших лише тому, що ти вступив всередину. Цього ніколи не станеться. Але ти справді перший, що саме по собі є знаменним. Ти впевнений, що я такий піонер? Так, так і є. Ніхто раніше тут не був, крім тебе. Досить дивно. Я чув, що ти раніше був на боці інших фракцій, але ніколи не був на боці звичайних сталкерів. Я цього не пам'ятаю. Про кого ти говориш? Я теж хотів знати, тому й питаю. Хм, я не бачу тут нікого з-поза Прип'яті. Що ти маєш на увазі? Не хвилюйся, можливо, просто купа найманців. Можливо, ти щось пропустив? Зараз дві тисячі дванадцятий рік. Я очолюю своїх братів вже два роки, як кіборг до мене. Ми не звертали уваги на інші фракції, хіба що для того, щоб розстріляти їх, коли вони переходили на нашу територію. Тому ні, ми ніколи нікого не приймали до своїх лав і не вкладали з кимось угоди, включаючи цих Найманці, про яких ти говориш. Тож, крім вас усіх, хто ще розбиває табір у Прип'яті? Лише невелика група вільних сталкерів мешкає в Прадні. Вони також погодилися співпрацювати, як і ви. Крім них нікого немає. Повір, навіть пацюк не може потрапити до міста без нашого відома. У нас є снайпери, які охоплюють цю територію на дахах і будівлях. Тому якщо ти задумаєш щось погане, забудь про це. Зробиш один неправильний рух, і твоя смерть буде швидкою. Вважай це попередженням. Отже, це означає, що у Прип'яті немає найманців. Я не знаю нічого такого. Годі, тепер ти працюєш на моноліт. Вважай це платою за твоє подальше виживання. Я думав, ви скажете щось подібне. Тож у вас, хлопці з моноліту, справді є якісь принципи. Ви допомагаєте мені, я допоможу вам. Ти помиляєшся, ти працюєш на нас і все. У мене є одне питання: чому ви продовжуєте боротися за зону? Це ж просто мертве опромінене місто з непрацюючою АЕС. Ого, це ж ніщо. А ось тут ти помиляєшся. Зона наш дім. Ми не покинемо наш дім, незалежно від наших власних, особистих бажань. Це наш обов'язок. Кожна людина є архітектором свого життя, але не кожна людина знає, як побудувати щастя. Припини цю аристотельську нісенітницю. Зоні не потрібні філософи. Можливо, так, можливо. Ні, тож чим ви займалися до того, як приєдналися до моноліту? Моя попередня діяльність мало чим відрізнялася від моєї теперішньої. Я колись був армійським офіцером. Ха, і ви мені кажете, що ви, хлопці, ніколи не приймаєте нікого зовні? Я не був частиною такого роду армії. Я був справжнім солдатом. Я служив у справжній армії, в українській армії. У наших колах колись існувало прислів'я: якщо є наказ, виконуй його, і батьківщина ніколи тебе не забуде. Що ви робили, коли звільнилися з армії? З чого почати? Моя виняткова військова служба проклала мені шлях до французького іноземного легіону, де я розпочав свою кар'єру офіцера в пісках Сахари. Гроші були хороші, тому я провів там три роки. Півроку я провів безцільно, коли повернувся до України. Віриш чи ні, я сумував за армією. Потім вони почали наймати людей за контрактом, тому я повернувся. Я служив у Вінниці, потім охоронцем на польському кордоні. Це було непогано, просто нудно. Постійні навчання та марші, нічого більше. Я бачив деякі бойові дії в Придністров'ї, оскільки ми були одним з перших підрозділів реагування, хоча ми були дуже недоозброєні. Принаймні, ми всі добре проводили час, ухиляючись від куль, не турбуючись про те, що на нас кричатиме наш комендант. Коли все закінчилося, я повернувся до свого підрозділу. Життя знову стало монотонним, але я витримав. Насправді я став самовдоволеним. Зрештою, я зробив перерву від солдатського життя, одружився і завів сина. Потім мене перевели до нової казарми в Іванкові, недалеко від Чорнобиля. У мене були змішані почуття щодо цього, але принаймні відчувалося, що країна щось для мене робить. Коли я прибув, мене перевели до спеціального армійського загону, і моя зарплата підвищилася, тому жодних претензій. Наші накази були досить дивними. Нас призначили охороняти матеріали, які купа вчених доставляла на АЕС і назад. Розпорядок дня не змінився, але принаймні ми могли частіше пересуватися. Першого разу, коли я був у цьому місці, я навіть взяв із собою фотоапарат. Ми приїхали, все розпакували, і в мене було достатньо часу для невеликої фотосесії. Найкраще в Іванкові було його маленьке озеро. Одного разу я гуляв вулицями міста з родиною. Ми сіли на лавку, їли морозиво, пили лимонад, добре проводили час. На лавці поруч з нашою сидів хлопець, і ми розговорилися. Я був новачком у місті і хотів познайомитися з його людьми. Він був неймовірно ексцентричним, але харизматичним. Виявилося, що він великий колекціонер усього, що пов'язано з Чорнобилем, Прип'яттю, АЕС тощо. Я запитав його, чи він коли-небудь був там, і він сказав, що ні. Тому я сказав йому, що був там і зробив кілька фотографій. Він попросив показати їх, але вони були вдома. Тому я попросив його прийти ввечері. Він приїхав якраз вчасно. Він переглядав фотографії, коли сталося щось дивне. Він був зациклений на певній фотографії, ніби впізнав її, ніби вже був там раніше. Якийсь час я взагалі не міг привернути його уваги. Зрештою, він вирвався з себе і запитав, чи може він взяти фотографію, що було на ній. Ох, їбать, ох, їбать. Піздець. Нічого особливого. Червона телефонна будка біля стіни з кількома малюнками на ній. Я запитав його, чи хоче він ще якийсь, але його зацікавив лише цей конкретний малюнок. Я був повністю збентежений, тому уклав з ним угоду. Я дам йому малюнок, якщо він розповість мені, що так привернуло його увагу. Спочатку він не хотів розмовляти, але потім показав на один із малюнків на стіні. Це був символ атома, такий, який можна побачити в будь-якому шкільному підручнику. І в чому ж справа? Запитав я. Він сказав мені, що щоночі протягом останніх кількох років йому снився його маленький син, і щоночі у повній темряві він бачив той самий символ атома, що левітував, світився і чув голос, який повторював ці дві фрази: «Піди до мене, та я бачу твоє бажання». Він не мав уявлення, що це означає, але чомусь думає, що сон якось пов'язаний з Чорнобилем. Я дав йому фотографію, бачив його знову кілька разів, а потім він зник. Через півроку мені наснився точно такий самий сон. Спочатку я подумав, що мій мозок просто витягує спогад, але потім він мені приснився наступної ночі і ще наступної ночі, знову і знову. Я хотів знову побачити той чоловіка, але ніде й не міг його знайти. Його сусіди сказали мені, він поїхав з міста. Але вони сказали, що він залишив повідомлення, що перший власник фотографії повинен перевірити його поштову скриньку. Всередині, звичайно, нічого не було, але на нижній стороні була та сама фотографія, яку я віддав багато місяців тому. Написано на звороті були ці п'ять слів. Я розгадав таємницю, саркофаг. Невдовзі я вирішив, що я маю дістатися електростанції будь-яким шляхом, і доля невдовзі подарувала мені таку можливість. Одного разу нам потрібно було доставити спеціальне обладнання на АЕС. Я пам'ятаю, що клієнт був смертельно серйозний щодо всього цього, ніби його життя залежало від цього. Тому я запропонував особисто контролювати доставку. Я навіть допоміг розвантажити частину вантажу вручну, що трохи збентежило солдатів. Оскільки я був офіцером, вчені дозволили мені зазирнути всередину. Хоча, звичайно, мені довелося відмовитися від своєї камери. Вони дали мені спеціальний костюм ен бі сі і сказали триматися якомога ближче до них. Іноді мені здається, що я отримав допомогу зверху. Посеред розвантаження обладнання один з хлопців примудрився кинути його на землю, що викликало величезну метушню, оскільки всі почали хвилюватися, щоб переконатися, що воно все ще працює. Я знав, що маю скористатися цим відволікаючим моментом, навіть якщо насправді не знав навіщо. Можливо, я хотів щось знайти, голку копиці сіна, чи це була просто чиста цікавість. Я почав бігти і наступного разу опинився в коридорі з кодовими замками на дверях з обох боків. Я продовжав бігти, повернув праворуч і знову замкнені двері. Тим часом костюм поступово нагрівався дедалі сильніше. Дійшло до того, що я ледве міг бачити крізь запітніле скло. Я зрозумів, що маю розвернутися, але потім у самому кінці коридору побачив якусь фігуру. Вона виглядала як людська фігура, яка просто стояла там. Я пішов до неї, але фігура не наближалася.
Не знаю, скільки я продовжував, можливо, двадцять секунд, а можливо рік. Потім я побачив яскравий спалах і почав падати. Я думав, що будь-якої секунди впаду на землю, але я падав і падав. Сліпучий спалах випікав мені очі. Я не маю уявлення, скільки все це тривало, але потім я прийшов до тями на підлозі в якійсь кімнаті, і переді мною стояли двоє людей. Вони спостерігали за мною. Коли я підвівся на ноги, вони почали знімати з мене захисний костюм. Я хотів сказати їм зупинитися, але не міг говорити. Я не міг нічого сказати, крім тихого бурмотіння. Вони підняли мене, поклали на якийсь операційний стіл і винесли з кімнати. Я пам'ятаю, як я задавався питанням, де я, чорт забирай, і моя перша думка підказала мені, що це якась лікарня. Поки мене забирали, один хлопець сказав іншому: волею моноліту, зона позначила ще одну. Це прозвучало для мене як повна релігійна нісенітниця. Через деякий час я прокинувся, нарешті зміг нормально рухатися, думати та говорити. Вони сказали мені, що я був у комі останні три дні. Коли я запитав, де я, вони сказали, що це Прип'ять у кінотеатрі Прометей. Люди, які мене оточували, були науковими співробітниками наукової організації під назвою Моноліт. Вони також наполягали, що я маю якось влаштуватися. Їхнього лідера звали Харон, кіборг був його правою рукою. Я не розумів, чому вони використовували лише прізвиська. Після того, як я одужав, вони почали знайомити мене з усіма пам'ятками, які пропонує зона. Вони сказали, що життя тут дуже схоже на життя за периметром. Є тварини, люди, які називають себе сталкерами. Багато хто об'єднався під спільною метою, щоб сформувати різні фракції. Нашою метою було захистити моноліт. Я сам ніколи не бачив моноліту. Іноді я розмірковую про зовнішній світ. Можливо, вони всі думають про мене як про чергове тіло, втрачене в зоні, але навіть так моє життя просто триває. Я все своє життя був солдатом, і боротьба за моноліт не сильно відрізняється. Отже, що ж таке моноліт? Я не знаю. Гадаю, лише одна людина коли-небудь його бачила. Мічений? Правильно. Але, звичайно, це було останнє, що побачили його очі. Або, можливо, я помиляюся. Але досить слів, у нас є робота. Хвилинку, щодо того колекціонера, ви справді не могли його знайти? Мабуть, він також приєднався до моноліту, але більше ніколи його не зустрічав. Нещодавно після мого прибуття єретики вбили його. Його звали Проповідник, бо він проповідував волю моноліту. Він був одним з небагатьох, з ким моноліт розмовляв безпосередньо. Ось тобі й вічне служіння. Але до справи. Я вважаю, що ми дізналися, хто стояв за нападом на моїх братів. Твоє завдання зняти його. Отже, хто цей покидьок? Просто ще один сталкер, здається. Звичайно, я знав про це ще до твого прибуття, але хотів тебе перевірити. Це не дуже гарно, але хто я такий, щоб судити? Тож, ти знаєш, де цей мудак чи як? Знаю, ось координати. А тепер іди виконуй свій обов'язок. Я чекатиму на тебе тут, коли ти виконаєш завдання. Побачимось.
Побачимось, коли виконаєш завдання, сказав Барлон. Побачимось, відповів Клим. Так, я знаю. Я знаю, що хай Бог милує, Господь милує, скільки можна цих діалогів. Оце тут взагалі тут, о, я, я не сам не вдуплив нічого. Що? Він спочатку такий, ти козел, гамно, ти на мене працюєш і все, тобі, типа, ну все. Ти тут гамно, Фу на тебе і все. І ти працюєш на мене, а я тобі взамін нічого, ти просто на нас працюєш і все. Ти поняв? Такий, типу, мене з гімном перемішав, а потім мені всю історію розповів, хто він, що він, як він, коли, куди, що. В чому логіка? Спочатку він до мене відноситься як до гамна собачого, а потім відразу мені все розповідає, як типа кенту своєму якомусь офігенному. Хто він, що він і так далі. Типу, що? Оце я тут, ну прям взагалі не, не зрозумів, типа, в суті, логіки і взагалі щось бредятіна реально. І чому вони мої кенти? Оце також маркування. Ну це типа така мілочовочка, звісно. Але чому вони зеленим позначаються як дру- друзі, хоча вони не друзі ніфіга. Типу, блін, що? А, він ще й торгаш. Так чу, що? Це що мені тоді набрехали, виявляється, на рахунок того, що у Прип'яті не буде як що і поповнювати?